І так, настав той час, коли потрібно показати всім вам, що таке новорічний сет від пабу Полонія. Показую. Зразу з подарунка починаємо. 07 в подарунок. Так. Ближче підійдіть, будь ласка. Канапки з лососем та авокадо. Канапки з ікрою, кумкватом та огірочком. Дошка для друзів. Дошка для гурманів. Дві порції оселедець з грінками. Картопля дві порції. Лаваш дві порції. Салат олів'є. До речі, подивіться, це по нашому рецепту від пабу Полонія. Подивіться, які огірочки. Корнішончики. Є. Закриваємо. Ну і салат шуба. Всім відомий салат. Щоб замовити такий комбосет, який коштує 4000 гривень, його вага 6 кілограм, і в подарунок, пам'ятаєте, 07 Капітан Морган золотий, потрібно зателефонувати по номеру телефону, який ось тут під відео буде прикріплений. Бронюємо на 31 грудня.